До кінця березня місяця у нас діють акційні ціни на оновлений zeekr 001, а також весь асортимент нашого автосалону ви можете переглянути безпосередньо тут на місці. У нас в наявності представлений автомобіль zeekr X в топовій комплектації на повному приводі, зелений салон, зелений ззовні, 4 місця, ціна в наявності 37 тисяч доларів. Також у нас в наявності представлений автомобіль Toyota bZ4X при топовій комплектації на повному приводі з музикою JBL. Ціна в наявності цього автомобіля 31 500. Honda ENS у базовій комплектації. Ціна цього автомобіля в наявності 21 500 доларів. Бестселер ринку, який просто зараз розриває, це, звісно, що Nissan Ariya у топовій комплектації на передньому приводі. Ціна в наявності цього автомобіля 32 тисячі доларів, але це ще не все. Зараз діє акція і базову комплектацію 22 року в золотистому кольорі можна замовити за 25 500, а комплектацію топову на передньому приводі за 25 950. Салон може бути як білий, так і чорний. Ну і звісно, як ми можемо забути саме про Volkswagen. Це ID3 в базовій комплектації. Прошивка оновлена до самої нової прошивки, яка тільки в цілому можлива, і ціна цього автомобіля в наявності 21 500 доларів. Сіли і поїхали. Також у нас в наявності є такі автомобілі, як zeekr 001 Z Sport у помаранчевий, підривний на 22 дисках з гальмами Brembo. Усіх запрошуємо на тест-драйв і, звісно, що всіх запрошуємо на замовлення оновленого zeekr. Також є БУ сегмент, це автомобіль Audi e-tron 2019 року, вартість цього автомобіля 39 тисяч доларів. Також є Fiat E500 2014 року, вартість цього автомобіля 9900. Також можемо запропонувати комерційний електротранспорт, орієнтовна ціна близько 900 тисяч гривень за одиницю. Ну і звісно, що, знову ж всіх чекаємо, всіх будемо раді бачити.